Щоб не лізли москалі у міста і села, їх на землях на своїх усіх перемелим, перетопимо в річках, хай радіють жаби, літаки їх знищимо, хай не носять каби, літаки їх знищимо, хай не носять каби, щоб пощезли москалі із країв із наших, не топтали, щоб землі, будем їх ваші, спалим ваші ен пе зе і аеродроми, у труні вас повезе командир додому, у труні їх повезе командир додому. На болотах під Кремлем розквіта бавовна, Раша йде за кораблем на концерт Кобзона, на війну дупа я ес ве о говоре, повернеться вам вона уже зовсім скоро, повернеться їм вона уже зовсім скоро. Щоб не лізли москалі у міста і села, їх на землях на своїх усіх перемелим, щоб пощезли москалі із країв із наших, не топтали, щоб землі, будем вас вашить, не топтали, щоб землі, будем вас. А, з Новим годом!